Дівчата, Еніт Венздей, зверніть на мене увагу. Я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Звісно, буде зроблено. Еніт, зупинись, віддай сюди качалку. Так, добре. О, придумала. Я приготую солодку піцу. Тісто буде і жуйки хуба-буба. Качалки немали. Є купа машинок на радіокеруванні. Тепер я легко розкатаю жуйку з їх допомогою. Так, а кран допоможе мені зробити бортики з жуйки. Супер. Венздей, подивись, яка основа. Як це жахливо, правда, але я так старалась. Добре, треба додати начинки. Ти маєш рацію. Нанесемо солодке маршмеллоу флав. Думаю, що стільки вистачить. А тепер обережно все розмазуємо. Тепер додамо смачні мармеладки розкладу цих милашок по всій своїй піці. Краса. А ще обов'язково додам солодку кольорову посипку. Моя піца готова. Венс, дай дивись. No. Мені не подобається. Давай я покажу тобі, як готують смачну піцу. Для початку зафарбуємо тісто у чорний колір. Тепер треба зліпити з цього тіста тіло павука. Річ давай. Ти впораєшся з цим завданням. Прошу тебе працювати жвавіше. Cool. Дякую. Переходимо до прикрашання. Сюди я покладу ковбаски, а тут зроблю очі та зуби з червоного перцю чілі. Нарізаємо сир та скрутимо його у тісто. Таким чином, у мене вийдуть лапки павука. Залишилось гарненько все підсмажити за допомогою вогнемету. Ідеально, моя піца повністю готова. Ой, Гедота, смачного. Ну-ка, що ви приготували? Мамочки, це ж величезний павук. А він точно не справжній. Ні, здорово. Піца павук. Дуже незвично. І піроні неймовірно смачні. І лапки також. Смакота. Мені сподобалось. Как? Ого, а це рожева піца з мармеладками. Я таку ніколи не їла. Виглядає супер. М -м, як солодко. Отак. Однозначна перемога. <гас> <гас> Венздей я перемогла. <гас> так. Треба підбадьоритися і потанцювати. О, Джейн, ти вже щось намалювала. Так, зараз покажу. Приготуйте мені, будь ласка, смачний коктейль. Прийнято. Без проблем. Першим ділом мені потрібен казан. У своїй книзі чорної магії я знайду саме відповідний рецепт. Подивимось. Так, ось він. Добре, що у мене є всі необхідні інгредієнти. Беремо фруктову фанту та заливаємо у казан. Далі мені знадобляться фіолетові соплі гобліна. Тягнуться вони чудово. Далі покладемо жабу. Чудово. Моє зілля, тобто коктейль, готовий. Переливаємо в келих та переходимо до декору. М -м, збиті вершки вогонь. Річ до мене. Відволікає Ені, та я заберу її збиті вершки. Давай швидше. Ням-ням-ням Обожнюю вершки. Ой, що це таке? Лоскітно, ну просто неможливо. Перестаньте. А ось і мої збиті вершки. Чудово! Саме їх у мій коктейль не вистачало. Польємо зверху дуже кислим гелем. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Прикрасимо мармеладними очима, ставимо трубочку і можна подавати. Вау, як гарно! Я теж почну готувати свій коктейль. Мені знадобиться ось ця смакота. Спробуємо нажим відколопати кульку. Так, супер. А тепер спробуємо, що там всередині. О, смачно! Мені підходить, наливаємо в келих. А потім мені знадобиться лід. Холодильнику його багато. Отак, Ось і він. Але мені потрібен не сам лід, а крижана крига. Тому зброїмось молотком і б'ємо. Ах, як же це весело? Готово. Тепер перекладемо все у келих. Далі додамо фанту. Ну ж, бо відкривайся. Нічого не допомагає. А може, зараз вийде? Ой. Ну-ка ні. А, вся газовка розбризкалася. Oh ну, нічого. Подумаєш, проте вона дуже смачна. Сподіваюсь, там щось залишилось. Ага, переливаємо в келих, стільки вистачить. Mm. Далі додаємо кислу блакитну газовку з ожиною. Подивіться, як гарно. Залишилось все прикрасити. У мене буде кислий гель та цукерки Ньорц. Видавлюємо на келих, а зверху присипаємо маленькими фруктовими цукерками. Краса. Вставляємо трубочку і можна подавати. Ну і що, Джейн, смачного. Ого, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати ось цей. Збиті вершки неймовірна смакота. І сам коктейль також супер. А тепер оцінимо на смак райдужний коктейль. Його точно робила Еніт. М -м, як солодко, мені подобається. Хто ж варти перемоги? Вирішила Еніт. Так, велике дякую. Мій коктейль краще. Дівчата, на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені бургер. Окей. Еніт, ти будеш готувати? Ой, так, точно, починаємо. Хм, Ці булочки виглядають зовсім не апетитно. А от пончик саме те. Я зроблю солодкий бургер. Розрізаємо пончик на дві половинки. А в якості начинки я покладу шоколад. Замість соусу дадам кислий гель від Drop. Хм, який кисленький, але смачний. Видавлюємо та побільше, а потім викладемо смачний маршмеллоу. Хочу додати мармеладні стрічки в кислі посипці, а зверху палю полуничним сиропом. Це буде бомбічно смачно. Накриваю другою половинкою пончика, та готово. Вендей бачила це занадто нудно. Давай я покажу тобі, як готувати смачний бургер. Для початку треба підсмажити котлету. Я зроблю це завдяки потужного електричного розряду. Подягаємо окуляри і дамо струм. Отак. Ось це те, що треба. Ха, Як бадьорить. Моя котлета готова. Викладуємо її на мій бургер. Ого, прикольно Не торкайся, яка ти вредна Вензди. Ти ж мені подруга. Поки я беру участь у кулінарному челенджі. У мене немає друзів. Беремо шматочок сиру і вирізаємо з нього зуби. Кладемо на наш бургер, накриваємо другою половинкою і далі нам знадобляться мармеладні очі. Велике дякую, Карл. Ти найкращий. Кладемо наші мармеладні очі на бургер. А далі беремо червоний перець. Ідеально, робимо з нього ріжки. Готово, можна спробувати. Вау, круто! Джен смачного. Вау, які апетитні бургери! Почну, мабуть, з диявольського червоного бургера від винздей. Такі прикольні мармеладні очі. Я їх дуже люблю. А тепер спробуємо і сам бургер. Ммм, смакота. Рада старатись. А тепер спробуємо бургер від Деніт. Упевнена, він буде дуже солодким і смачним обожнюю радужні стрічки. Смачно та кисло. Я знала, що джинс подобається. Так, перемога дістається. Венздей! Нарешті мій кулінарний талант оцінили. Венздей, ти посміхаєшся? Ось це так. Ні, тобі здалось. Е, ні, і подивись, що намалювала Джейн. І так, я хочу, щоб ви приготували панкейки. Okay, Чудовий вибір. Буде жахливо смачно. Так приступлю. Ауч, okay. Я почну перше. Річ, мені потрібен чорний барник. Дякую. Видавлюємо барвнику тісто і потім все як слід перемішуємо. Тепер мені знадобиться шприц. В нього я наберу чорне тісто. Видавлюємо тісто на сковорідку. Я хочу зробити панкейк у вигляді павутиння. Це буде особливо гарно. Потім я намалюю маленького павука. Супер. Біла тарілка виглядає дуже просто. Тому я видавлю на неї трохи червоного полуничного сиропу. Отак. Інша справа. Можна викладати панкейк. А тепер посипаємо зверху солодкою пудрою. Наче це справжнє павутиння. Краса. Зверху кладемо нашого павука і готово. Ідеально! А тепер моя черга. Я вже придумала, що намалюю. Я намалюю єдинорога. Беремо чорне тісто та малюємо контур. Чудово. Контур готовий. Можна заповнити все кольоровим тістом. Тіло єдинорога буде біле, а носик має бути рожевим. І видавлюйся. Та що ж таке? Тісто застигло. О, ні. Який жах! Я тепер вся брудна. Без коментарів. О, тісто дуже смачне. Мені подобається. Готова їсти його сирим. Гідота. Ну, добре, треба закінчити панкейк. Заповнимо всі порожні місця кольоровим тістом. Ось так. Залишилось намалювати райдужну гриву і можна перегортати. Супер! Мій панкейк готовий. Перекладемо на тарілку. Вен з тобі подобається? Ніколи б таке не з'їла. Давай показувати панкейки Джейн. Вау, як мило. Боже мій павук. Сподіваюсь, він не справжній. А це знову і вирішила мене налякати. Павук – це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Клас. А тут чудовий диноріг. Я б з ним навіть пограла, але треба спробувати. Отак! Це неймовірно. Як же ти це зробила, Еніт? Він просто чарівний. Перемога однозначно дістається Еніт. Так, єдинороги рулять. Це не чесно. Okay. Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого. Хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре. Потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, брітні. Okay. Добре. Вау, мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Бо тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай! Боляче. Ну і будь ласка. Ммм, який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джей, на що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора. Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю. Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі тут так сміятись подруги не добре. Треба її привчити. Ого, нічого собі. А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. Ану, кайди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна пеє. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Hey. Еникибеники, їли вареники. <рес> я перемогла, а отже, я перше відкриваю сив. Цікаво, що там на мене чекає? Та-дам! Yeah. Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі Це просто смакота. <рес> <рес> М -м ось це кайф. Брітня, можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну Ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смертюча риба. Яка гидота? Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і її як можна швидше. Мамочки, який жах. Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило. Знайти, що брітні. Ха, ось це умора. Джуля, у мене смаколи. Але... Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні, що? Дивись, що там Де? Хочеш, покажу приколи з рибою. Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні! Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. М -м, яка це? Притота! Біє. Ха правда вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого. Мені дістався малюк йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький? Ой, мамочки, що відбувається? М -м -м, сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що, який жак. Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата. Дивіться, я дещо вигадала. Ей, йода! Як тобі рибка? Так вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, ніж раніше. Смакота. Сторожись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі! Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель! Тобі мене не подолати! Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка! Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою! У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. М -м, яка смакота! І як же здорово тягнеться сир! Круто! Давай, Джейн, відкривай! О, ні! Тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто гидно. Ага. А на смак він ще гірше. Мамочки, який жах! Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого. Це ще що зазілля у моєму сейфі. Дивно. Треба спробувати. Ну-ка. Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно. Яка ж ти смілива? Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю, а воно точно працює. Ой-ой-ой! Що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну, і що тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, я, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахлива. Жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі, ти мені дуже допомогла. М -м, яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило? Не терпиться спробувати. А? М -м, смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться, також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашно. Ну, нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой! Треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моя морозива зовсім розтанула від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга, брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. О, нічого собі. Ви повернулись. Так, це мій сип. Я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? А ну повернись.